Жиру не спалиться ні граму. Чому?
Та, це система. От засранка ця людина.
Дозвольте дитині переїсти корисних продуктів. Адекватна норма, яка була доведена вченими.
Щоденно лише одна людина може тебе надихнути. Доброго тобі ранку, бадьорого тобі ранку. Знаєш, ця людина завжди дивиться тобі в дзеркало. От засранка ця людина. Ага, це твоє внутрішнє я. Відповідно, це людський нематеріальний суб'єкт, який все-таки кожного ранку тобі дарує імпульси. Давай пройдемося, давай активуємося. Розумієш, тобою керують гормони. Твій настрій – це гормони. Твій здоровий стан – це гормони. Твоє відчуття – це гормони. Твоя негативна межа – це гормони. Ти – це гормони. А що впливає на гормони? Достатність мінералів, достатність вітамінів. Наприклад, той самий вітамін D3. D, та? Беремо так формацію активної форми, кальциферол, наприклад, або всі інші. Ти допомагаєш собі з допомогою розгалуження вітаміну D активовувати рецептори, які що тобі роблять? Правильно, вони тобі допомагають всі інші гормони, тестостерон, естрогени, все стягувати, все активовувати, зі всім працювати. Та, це система. Це те, що дозволяє тобі. Походив трішки більше, проявив активності. Маєш задовільну зону, чорну зону мозку, скажімо так, дофамінову, яку при Альцгеймері люди втрачають, скажімо так, вона атрофується. Активовуйся, рухайся, маєш можливість пройтись, зроби довше коло, зроби довшу активність, зроби довше для того, щоб себе почувати краще в майбутньому. За проактивність, скажімо так, знаєш, ну, заради когось, напевно, не варто цього робити, а от заради себе в майбутньому більш здоровішої, більш симпатичнішої, кращої людини варто це робити. Так, ми от прийшли в одну організацію, і ця організація, вона допомагає. Привели сюди наш настрій і наші емоції.
Хо-хо-хо! Чемпіони і чемпіонки! Так. Ми зараз будемо розпочинати веселу тему. Пам'ятаємо, що наша ціль – здобувати результати, наша ціль – балансувати, наша ціль – досягати нових вершин, кожного дня ставати кращою версією себе. Ось. І сьогодні я хочу з тобою поговорити про перше. Побудова програми харчування, яка дозволить тобі скинути за тиждень до 10 кілограм. До 10 кілограм за тиждень побудова програми харчування. Ти представляєш, наскільки це агресивно? Хо-хо! І ти сьогодні дізнаєшся мою думку стосовно цього, як це зробити безпечно і як зняти агресію з такого формату. Друге, ти дізнаєшся про дитяче харчування. В попередньому влозі ми говорили взагалі про дитяче харчування, які помилки допускають батьки, і взагалі як вони пробують якісно наповнити життя людей харчуванням, харчовими звичками, а саме дитячих, тих от, які найбільше піддаються маніпуляції, в яких мало гормонів до 14 років, таких як тестостерону, там, активних форм, якихось впевненості в собі і тому подібних речей. Ми це все будемо обговорювати. Але давай по черзі. По черзі ми розпочинаємо зараз з тобою з харчування, як скинути 10 кілограм за тиждень. Багато дієтологів, багато дієт, які побудовані на всьому форматі, вони насправді це роблять акцент. Тобто я в це вірю, я знаю, що це можливо. Просто хочу зробити тобі отверезення таке. Коли ми говоримо за тиждень 10 кілограм, математика, фізика і хімія, і біохімія, біологія працюють проти нас. Нема там правди. Нема там правди. Чому? Тому що коли ти так працюєш в такому діапазоні, ти працюєш зливанням лімфатичної водички. Йде очистка лімфатичної системи. Все. Більше нічого. Йде очистка лімфи. Ти зливаєш воду, яка тобі, до речі, дуже потрібна. Вода, м'якість, пружність. Жінка, коли вона волога, коли вона наповнена, коли вона жива, це як губка, коли розмокає, вона стає такою ніжною, приємною. Ось. І так само жінка і чоловік. Вологість, наповненість, округлість форм – це дуже важливий показник здоров'я. Ось. Там ми зливаємо воду. На дієтах, як правило, таких використовується фаза. Фаза з високим калієм.
який в подальшому на калієво-натрієвому насосі відіграє важливу роль і вимиває велику кількість натрію, який в свою чергу затримує вологість. Ось, точніше, натрій, який в клітини впитує воду, то калій їх виводить. Ну, як правило, добавки фіксуються на тому, щоб збити цей баланс, з клітин вигнати воду. З одного боку, це класно, але клітини не просто так там воду тримають. Токсичність, погана робота мітохондрій, погана робота клітин. Що таке клітина? Клітина – це система органел, тобто це ціле місто. І коли ти починаєш туди втручатися, коли ти починаєш пхати туди свої ручки харчуванням, дисбалансовувати, особливо агресивними формами такого схуднення є препарати, які обезвожують не лише клітини, а ще й роблять діарею своєрідну, де ти повністю очищаєш кишку, і ти втрачаєш там 5-7 кг до 10 деколи. Ну, якщо є асцитне ожиріння, ще печінка себе захищає вологістю, робиться такий асцитний животик, чи то у жінок, чи у чоловіків, але найчастіше ця форма розповсюджена у чоловіків. От тоді починається така математична несправедливість. Бо там жиру може взагалі не спалитись ні граму. Представляєш? Ти худнеш на 7 кілограм, а то й 10, але жиру не спалюється ні граму. Ось халепа. Ось халепа, да? Жиру не спалиться ні граму. Чому? В тебе є базовий рівень затрат. Базовий. Тобто то, що ти витрачаєш щоденно, от коли ти просто дихаєш, живеш. Якщо ти просто, наприклад, лежиш на дивані, він коливається від 1200 кілокалорій до 1800. Ну так прорахували, тобто будемо вірити, що це правда. Відповідно, тобі нічого не треба їсти, лежати на дивані, не робити жодної активності. І ти будеш спалювати 1200. 1 кілограм жиру має брутто і нетто. Брутто кілограм жиру досягає 9 тисяч кілокалорій, а 7600, якщо не помиляюсь, копійками, це буде нетто, це буде чисте. Виходить так, що 7600, включаємо математиків, ділимо на середню там 1500. Та? Скільки нам треба раз, скільки днів треба нічого не їсти, нічого не пити, нічого не робити, щоб просто спалити. От 6 днів. За 6 днів ми можемо так зробити, досягнути результату схуднення 1 кілограм. Якщо в нас буде гарно працювати ліполіз. Якщо всі метаболічні процеси будуть класно налаштовані, тоді ми виграємо. Але якщо такого нема, щастя у нас, Коли, наприклад, немає ліполізу налаштованого, метаболізм збитий, все працює проти нас. Тоді, що робити тоді? А тоді ми робимо наступне. Тоді ми не худнемо, або відчуваємо якісь спади голоду, спади відчуттів наповнення. Життя стає каторгою, тому що, як правило, серотонін і всі інші бактерії, які продукують його, зменшуються. Ось таке замкнуте коло нещастя. Тепер повертаємось до кілограму у тиждень, який, в принципі, офіційно можна спалити. А так як ти ще будеш їсти і будеш худнути, відповідно, втратити кілограм – це є абсурдною, от в день кілограм, та? Це є абсурдною думкою. Багато людей в це вірять. Я вже не говорю про більше. Адекватна норма, яка була доведена вченими, яку ти можеш втратити в день, а саме вночі під час високого концентрату соматотропного гормону. Як думаєш, який це? А просто. При високій концентрації соматотропного гормону ти можеш втратити 150 грамів. 150 грамів жиру. Представляєш? Це при класному ліполізі, при класному забезпеченні мінералами, мікро-макронутрієнтами, не мучаючи себе дефіцитами, ти можеш це втратити. Тому люди, які йдуть на дієту і шукають, як схуднути за тиждень на 7-10 кілограм і хочуть втратити різко об'єми, я вас розчарую лише одним, що ви на цьому фоні втратите велику концентрацію мінералів і вітамінів. Якщо вам треба поміститися в плаття, коли ви йдете на святкування, ви на святкуванні будете їсти в 2, а то й в 3 рази більше, ваше тіло буде рекомпенсовувати. Після того, як ви ще посвяткуєте, у вас ще буде переїдання тиждень, а то й півтора. Знову ж таки, це факт і це те, що відбувається великої кількості людей. Просто про це мало хто говорить. Що буде? Який буде рефлекс? Що дасть тобі тіло навзамін таким діям? І ось це буде відбуватися. Це в людей відбувається щоденно. Схуднення на 7-10 кг харчування – це на високому калії, на високому концентраті клітковини з великою концентрацією води, фруктів, які можна рахувати проносними, та? Ну, наприклад, ти скажеш, що це за фрукти такі проносні, та? Наприклад, ківі, магній, концентрат магнію, сухофрукти можна їсти, долучати, де їх багато.
Знову ж таки, враховувати стан нирок, оксалати дивитися, як в тебе вибудовані. Тобто, як структура, були вже пісочки в нирках, камінчики, були, не було. Тому я можу тобі порекомендувати, якщо ти хочеш швидко схуднути, в першу чергу зрозумій, чим ти готовий худнути. Якщо тобі треба терміново схуднути до якоїсь важливої зустрічі, великий концентрат калію, великий концентрат магнію, вітаміни групи Б, вони потрапляють з клітковиною. Наприклад, ті самі висівки житні береш, долучаєш собі в концентраті з водою, долучаєш ягоди, антиоксиданти, уникаєш антинутрієнтів, таких як білок, глютен, казеїн і тому подібних речей. І тоді твоє схуднення буде максимально швидким, максимально якісним. Більшість пігулок, більшість БАДів, які тобі долучають дієтологи, експерти для схуднення, це просто жах для твого тіла. Вимивання великої кількості мінералів, вплив на нервову систему, обезводнення, сильне обезводнення і поганий процес ліполізу, а це жироспалення. Ми математично з тобою вивели, що жироспалення можливе у фазі до 150 грам у день, точніше вночі. І тобі важливо робити так, щоб ти худнув при максимальному метаболізмі з високим гормоном, який працює на жироспалення, це гормоном соматотропним, тобто має бути збитий або мінімальний інсулін на цьому фоні, бо вони працюють в синергії того більше, того менше, того менше, того більше. Ось тоді починається грамотне схуднення. Слити воду, збільшуєш калій, магній, додаєш багато різних продуктів, які тобі можуть допомогти у цьому форматі. Шукаєш зараз прямо, дивишся табличку індексу глікемічний інсуліновий індекс, вивчаєш їх, дивишся синхрон пробіотиків, пребіотиків, метабіотиків, синбіотиків, те, що я говорив про клітковину. І також робиш акценти на тому, щоб забезпечити певні мінерали, такі як калій і магній, з продуктів, особливо старайся уникати оксалатних форм, якщо в тебе вже є проблеми з нирками або запальні процеси в суглобах. Це дуже важливо. Ось такий момент. І давай зараз перейдемо до харчування дітей. Які продукти варто вимкнути, які продукти варто долучити, щоб в дітей не було зриву, щоб діти почували себе завжди енергійними, щоб вони діяли комфортно та наповнено. Так, ми давай до цього перейдемо вже зовсім скоро!
Так, ну що ж, переходимо до дітей, їхнє харчування, їхній стиль у порівнянні з дорослими. Як уникнути його дисбалансу і як прийти до балансу. Я скажу так, що дуже важко вирахувати. Для дитини все залежить від активності, від віку, від потіння, від кількості стресу. Але норми важливо дотримуватись. Базові норми мінералів для дорослих, відповідно, можуть бути токсичними для дитини самої, так? Тому треба дотримуватися норм для дитини і дивитися по симптомах. Наприклад, багато дітей мають сірку в вухах. В дорослих такого ефекту немає. Чому? Через естрогени. Та, естрогени, їх недостатність. І це базова потреба. Не треба їсти менше сірки, чи там більше сірки. Як правило, дітей це така формація. Мало естрогенів, мало тестостерону і йде дисбаланс гормональний. Наша з вами ціль – той дисбаланс перевести в баланс. Але одне, що я можу виділити, це три правила, які дітям необхідно. Калораж дитини не так має значення, як кількість мінералів та нутрієнтів, які потрапляють. Тому якщо вже таки готуєте їжу, готуйте різноманітно, щоб дитина в рік споживала від 100 різних продуктів. Я не говорю зараз про моносахариди, цукри і тому подібне. Не то, не там щастя. Я говорю про спектр. Важливий прямий спектр. Нехай це будуть листя різні, нехай це будуть різні овочі, нехай це будуть різні крупи, нехай це будуть різні білкові структури, нехай це буде різна їжа. Оце я можу чітко сказати, це є факт. Різна їжа допомагає отримувати всі мікро та макромінерали. Якщо ви відчуваєте, що в дитини сильні прищі, так, це ж на фоні
Теж дисбалансу гормонального, але, як правило, це може формуватися, якщо це вік, наприклад, не зміни там підтвердження статі, та, чоловік, жінка, 12-14 років, а інший вік, тоді треба звернути увагу, де ви перенавантажите печінку, де багато моносахаридів ви долучаєте, чи, можливо, ви даєте багато токсичних білків, в тому числі глютен. Треба уникати того, що має глибоку переробку. Якщо щось готуєте, робіть це самі. Приготуйте самі, щоб глибока переробка, якщо навіть вона була вашими руками зроблена, її дотримуватись потрібно з мінімальним додаванням токсичних продуктів. Це дуже важливий крок, який треба зробити. Перше, долучайте велику кількість овочів, продуктів, це я вже сказав, 100, як мінімум до 500. Уявіть собі, наша мікрофлора, вона має певний стиль, лактобіфітобактерій, контроль грибків, контроль вірусів, тобто токсичних моносахаридних бактерій. І це все потребує нашої з вами уваги, опіки про наш кишківник, про наше тіло. І дитячий також. Дитячий кишківник, печінка, вони дуже швидко реставруються, реабілітуються з точки зору зросту дитини. Вона там виростає в певних відсотках щороку. До віку 20-18 років ми виростаємо по даних науковців на сьогоднішній день, хоча ендокринні дані говорять, що зріст не припиняється лише скелетом, а ріст припиняється тоді, коли падає гормон зросту. Тоді ми переходимо в сезон старості. І коли зменшити гормон зросту у дитини, вона перестає рости фізично і перестає рости морально, перестає мати бажання до життя, до нових звершень. Це треба балансувати, слідкуйте за калом, щоб не було частих діарей, що допускають багато батьків. Ось, це потрібно уникати. Друге, що потрібно, зважте на білки, білкові елементи, амінокислоти з повним складом потрібні, тільки я вже наголосив. Вимикаємо важкі білки, типу казеїну, глютену, для того, щоб не навантажувати печінку і також органи виділення, такі як нирки, які в даному випадку страждають найбільше від передозування білків. Дітям білки потрібні, в них не така реновація, як в дорослих людей. От ми з тобою віком там старше 21 року маємо велику кількість апоптозу. Йде реновація клітин, тобто вмирають, розбираються, знов народжуються, вмирають, розбираються, знов народжуються. І це має такий повторний ефект.
Звалища. Коли передається старий автомобіль, розбирається і по-новому, і по-новому, і по-новому формується. Ось таким чином ми якраз маємо орієнтуватись, таким чином маємо діяти. Це дуже-дуже розумний з точки зору нашої планети, Бога, Всесвіту, нашого Творця ефект, що ми за це не хвилювались, тому дітям справді треба більше білків, чим нам. В них регенерація, крім того, що йде пошкодження клітин, які регенеруються по апоптозу, так ще й потрібно для зросту, для того, щоб стимулювати ріст білків, гормональну циркуляцію, збільшувати об'єми лімфатичної системи, крові. Це все дуже важливо. Тому білки для дітей це буде під номером 2. Першим це різноманітна кількість клітковини та продуктів від 100 до 500 в рік різних листь, різних горішків, різних насінь, різних каш, уникаючи глютенових і казеїнових концентратів, які можуть затримувати зміни походи в туалет. Тобто, якщо бачите зміни, діарею або затримку в туалет з походами, прямо впливайте на це харчування, допомагайте вашим дітям. Приготування їжі робите під вашим контролем, не використовуючи токсичних доданків. І тепер третє. Третє, що я вважаю дуже важливим, що багато з нас упускають в харчуванні до дітей, це наповнення дітей їжею. Діти, не доїдаючи вдома, переїдають на вулиці. Коли ваш організм говорить вам, що він хоче магнію, коли ваш організм говорить вам, що хоче калію, чи хоче цинку, чи хоче йоду, він це говорить голодом, як правило, або спрагою. Так само в дитини. І дитина, вона в першу чергу що буде робити? Закривати цю потребу, їй треба поїсти, їй треба попити. Вона буде брати газовані напої, вона буде брати те, що їдять її однолітки, та, і це буде правдою, не будемо приховувати це. Голод буде викликатись таким чином, стимуляція буде викликатись таким чином. Тому краще дозвольте дитині переїсти корисних продуктів, коли вона з вами дивиться мультики, коли вона з вами дивиться фільм, коли вона проводить час з вами, коли вона з вами готує. Дозвольте їй переїсти корисних продуктів, коли в неї буде повний фул забезпечення кишківника, всіх мінералів, тоді їй навіть не буде хотітися зриватися на шлакові продукти. Я це спостерігаю за своєю донею. Вона, коли наїдається корисними продуктами, навіть переїдаючи їх, якщо брати адекватні дозування раціонального харчування, вона в подальшому просто не хоче їсти продукти іншого характеру. І це, здавалося би, безглуздо. Як це так? Ні, це правда. Тут ми, дорослі, помиляємось, вони, діти, помиляються. Але вони помиляються Через те, що ми не даємо їм вибору. Потрібно з тим діяти. Ось таке харчування для дітей. Там насправді є багато аспектів, я вам сказав, поверхневі дії, які важливо зробити, на мій погляд, як дієтолога. Я працював з великою кількістю підлітків, саме з дітлахами, з дітьми. Працювати набагато важче, особливо які дуже сильно прив'язані до батьків. Там є дуже велика кількість травм, проблем, але є вихід. В раціональному харчуванні є вихід, тому що процес допомоги, балансу, як батьки, які турбуються про своїх дітей, хочуть вивести в баланс свою дитину, вони роблять це без голоду. Вони отримують результат, роблячи це без голоду, і допомагають. Тому ось це вмикай, з цим працюй. Я сподіваюся, що тему розкрив. Напиши, як ти будеш діяти своєю дитиною, як ти дієш з собою, чи ти робиш все можливе, щоб отримувати наповнення твоїх нутрієнтів без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Якщо так, пиши в коментар своє враження, як ти це робиш, наскільки тобі цінні рекомендації, якими я ділюся у приватних відео, так, у телеграм-каналі, чи якщо ти ще не підписаний, переходь прямо в посилання мого профілю. Там є важлива інформація, дуже важлива. Це міні-курс Топ-5 продуктів для тебе, для твоїх дітей. В профілі будь-якому моєму профілі в шапці закріплене посилання. Переходь туди, реєструйся і змінюй своє життя. Увага! Там місця обмежені. Будь до цього готовим. Па-па!